Лабораторна робота номер один. Дослідне підтвердження закону Бойля-Маріотта. В ході роботи нам необхідно виміряти атмосферний тиск за допомогою барометра. Під таким тиском знаходиться повітря в трубці до її занурення у воду. При зануренні трубки у воду збільшення тиску за рахунок гідростатичного тиску приводить до зменшення об'єму повітря в трубці, що реєструється по міліметровій шкалі трубки. Гідростатичний тиск вимірюється по різниці рівнів води в трубці і циліндрі. Дослід необхідно повторити декілька разів для різних глибин занурення.